Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я одразу вибачаюся, довелося мені робити переозвучку, були проблеми з усім, і тому за декілька днів я це зробила. Ось такий гарний ранок сьогодні. Сонечко квітне, тепло і морозець. Починає квітнути у мене шахматний рябчик. Ось такий гарнюнчик у мене буде. Радують гіацинти. Аромат стоїть чудовий. Прийнялися нарциси, бо з ними нічого й не буде, вони такі. Тут зломані пеларгонії ростуть, які я потикала. І вчора мені подарували ось такі гіацинти. В Німеччині зовсім немає ролі, скільки ти квіток дариш. 4 – це не проблема, але погляньте, як вони відрізані. Вони вирізані майже із самої цибулини. Користуються попитом, тому треба різати, продавати, бо після свята вони нікому не будуть потрібні. Ось так буває. Це ми граємося з вигоночними цибульками. Ось гляньте, жалко так, але вони порадують декілька днів, а в такому стані довше. Сьогодні мова піде про ось цю мою красуню. Всі її пам'ятаєте, це Саммерсонг. Вона квітне вже давненько, ароматить трішечки на сонечку, така гарнюня, і так вона мені подобається. Одна з моїх найперших тут в Німеччині. Купувала, згадала я, її реанімашкою, зовсім слабенькою, і погляньте, що з нею робиться. Хтось відразу скаже, що це недополив, недогляд і все інше. В січні ви бачили цю рослину, я показувала і вставлю тут малесеньке відео. А ось друга подружка. Я вже говорила, що не буду зберігати квіти, я їх буду просто радуватися і викидати, бо ліків тут немає. Ось так проявляються грибкові хвороби, коли їх не лікуєш. Кінці ось такі живі, свіженькі і гарні, а середина повністю гнила або засушена. Є дві хвороби, я вставлю ось саме це вони, кореневий ризоктоніоз і склероціальна гниль, вибачаюся. Вони йдуть завжди поряд, з ними ще йде і фузаріоз. Ось ті фіолетові кільця на стеблі. Відео знімала декілька днів і трішки підсохло, але погляньте, як засушені ось ці верхні корені. Нижні добрі ще, начебто зелені, це ось так кажуть, залишайте в горщику і вони дадуть вам дітку. Та нічого вони не дають, тому що точка росту уже пропала у цієї орхідеї. Хоча низ іще живий. Я експериментувала теж з такими коріннями, залишала, але вони поступово теж висушувалися і утворювалося ось таке нікому не потрібне сухе віття. А в горщику ж ви бачите, он збоку стоять зелененькі й гарні, все добре, нічого страшного. На хворобу навіть ніхто і не подумає. Я відрізала і побачила, що точка росту вже загинула, нічого не дасть ніякої дітки.
А тут іще краса. Хоча вже видалила два листочка, ось така вона була в січні. Всі радувалися. І ось так вона радувала мене. Ви бачите, яке коріння? Жодного якогось такого і думки не було, і вже ось вона починає. Саме висушування і склеротизація. Вже тоді, коли діє отрута, починають жовтіти листочки, а саме корінь зла, як ото кажуть, дивися в корінь, а він там. Вони йдуть, я розумію так, поряд ці дві хвороби завжди. Без лабораторного дослідження ми не можемо сказати, але знаємо одне – це грибок. І він літає. Поряд стояла квіточка, яку я все ще пробувала реанімувати. Майже всі мої квіти були з реанімації, як бачите, вони виживали, поки були ліки, а тепер вони просто не діють, та їх тут і немає. На самому початку перебування в Німеччині я шукала і натуральні якісь природні засоби, і хіба що тона, може, часнику та тона толокнянки, як пишуть, допомагає. Але вони не діють на хворобу. Вони затихають ці хвороби, і через півроку, якось у цієї, а ця через рік, ось так виходить. І ось ці нижні корінці вже не спасуть її, я це відчуваю. Єдине, що, можливо, літо висушить, але це Німеччина. І навряд чи це буде, бо вологість в моїй кімнаті все ж така висока, і я б могла б навіть би не поливати зовсім, і цього було б достатньо для вологості рослини самої. Тропіки 74 без провітрювання, ось і провітрюю постійно. І чим проявляється? Закуклювання корінців, з'являються чорні корінці маленькі, які не ростуть, і тут гнилі на стеблі немає. Кажуть, попала вода. Ні. По-перше, я не поливаю близько до стебла, я їх не оприскую. І надіятися на те, що, як дехто пише, он бразильці, із однієї з одного листочка, нічого не вийде, не пустять вони корінці, немає зародку стебла. Ось так буває. Тому квіти повинні тільки радувати. Як ви розумієте, і всі випробували, перша реанімація проходить добре. Комусь допомогли антибіотики, бо це теж грибок, який бореться, корисний грибок, але теж грибок, який викликає додаткові грибкові захворювання, які теж потім приєднуються і починають добивати наші орхідеї. Не діє це на них, інколи допомагає метронідазол вперше. І то, коли немає активних проявів, немає ось такої вологісті, як тут, а в Україні я з нею постійно боролася. Які ж все-таки вони гарні.
Радують постійно ці орхідеї. Але ж які вони стали привередами. Якщо раніше ми купували орхідею, ніхто не викидав ні торфяний стаканчик, вони росли, бо вони оброблені були із самого маличку хімією. А зараз високі температури, перепади, барокамери, все, що можна із натурального, потім вони приходять до нас і деякі через 3 дня вже розсипалися. Ніхто в цьому не винний, окрім хвороб. Ну що ж, викидаємо ось ці гарні корінці в кінці, які не хочуть нам давати дітку. Посміємося над ними і будемо радуватися квітами. Хтось зараз мене закидає капцями, хтось буде писати, а ось у мене вдалося, а у мене немає жодних ліків тут, і купувати їх в Україні, і потім переживати, чи приїдуть вони в Німеччину, і чи доїдуть, я не хочу. Ні М-токсин, ні фундазим, ні фундазол не діють на таку активну інфекцію грибкову. Бо навіть спеціалісти пишуть 99%, що вони загинуть, і один ось той відсоток, який живе. Я часто робила ось таке нарощування, деякі вдавалося пустити корінці, а інколи ми бачили, що далі йде гниль, чорніє стебло і все розсипається навіть у воді. І ось найближчий родич – це чорна ніжка. Тут я садила, ви бачили, ківі, і тут ось дві такі рослинки. Вони постійно випадає то одна, то дві, тобто вже йде інфекція по моєму горщику. Ось іще нормальний, але вже є перетяжка. Так як і в орхідеї ми бачимо перетяжки і на корінні, і на стеблі. Чорна ніжка. Корінь гарний, росте, але верх не буде вже рости. Тому тільки профілактичні роботи. Це обробка превікуром ґрунту і актарою від шкідників. Тільки це допоможе. Вдома мені вдалося ще і високі температури, сухе повітря не дають розповсюджуватися грибку. А тут дуже висока вологість, ви це знаєте. І ось іще хочу я вам показати ось такий свій горщик. Це я садила айстру, вона сходить тільки свіжою. І тут були чорнобривці. І як бачите, теж іде чорна ніжка, вже рядочку мого немає. А айстри навіть до 27-го року свіже насіння, але, мабуть, не дозріле, тому його немає. Садити без толку. Не дочекалася я ні тут, ні на вулиці. В різних умовах теж робила експеримент. От що значить гарне насіння.
Так що, дівчатка, грибок – це ще та гадість, як я кажу. Ніякої радості вона нам не дає. Тому віримо тільки науковцям, які підтверджують все це лабораторно, а не тим, хто поливає всією гадостю, яку знайде, і рекламує на всі 190%, що це діє. Так що з повною впевненістю ні толокнянка, ні алоє, ні метронідазол, ні антибіотики на ці інфекції не діють. Майже 100% загибель рослин. На цій не дуже такій гарній ноті я хочу побажати всім, щоб квіти тільки радували, щоб перемога та мир прийшли в Україну, і ми вирощували квіти у мирній, вільній Україні. Ми хочемо і бажаємо всім захисникам повернутися додому живими. Ми вас чекаємо, ми вас любимо і молимося за вас. А квіти ми купимо і Україну засадимо найкращими квітами. Вона стане найквітучішою, найгарнішою, ніж була до цього. Я чекаю від усіх коментарів про свій досвід, про лікування саме таких рослин без ліків. Можливо, в когось це вдалося. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео!